Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Це спеціальний ефір на Radio NV. І на початку поговоримо про українську енергетику і як вона справляється з усіма викликами, що нас буде очікувати взимку цього року. Зі мною на зв'язку Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що знайшли час доєднатися. Хотів би почати з того, що українці помітили, напевно, що от в травні, червні цього року ми поки що не зіштовхнулися з масовими відключеннями світла. Немає ось цих графіків, до які були, наприклад, минулого літа. І тому хочеться зрозуміти, чому, власне, так, тому що ми бачимо, що обстріли, масовані обстріли і ракетами, і шахедами, вони продовжуються. Тобто час від часу навіть бачимо новини там від ДТЕК чи від інших компаній про те, що є там пошкодження енергетичних об'єктів. Але світло все одно є. Можете, будь ласка, пояснити, чому наразі ми в такій ситуації?
Ну, тому що не можна порівнювати сьогоденну ситуацію в цьому році і в минулому, оскільки в минулому році у кінці березня, на початку квітня було зруйновано масованими атаками, саме фокусованими на енергетику, близько 10 гігават потужності. В цьому році змінилася стратегія Росії щодо енергооб'єктів, і вони в основному фокусували свою увагу на деяких розподільних мережах, а також, це насамперед стосується Дніпропетровської області, а також Одеського регіону. А також вони, значить, завдали потужних масованих ударів, там їх було 8, по газовидобутку. І в результаті там були серйозні пошкодження. Але таких масованих ударів по підстанціям компанії «Укренерго», по, значить, об'єктам інфраструктури теплоелектростанцій і компанії «Укргідроенерго» ми не спостерігаємо. І бачимо, що якщо аналізувати, наприклад, сьогоднішній удар по території України, то в основному це так, він був сфокусований на, значить, об'єктах військово-промислового комплексу, да, тобто, що найбільше на сьогодні турбує Росію. І, по-друге, треба сказати, що ті удари, які були нанесені в минулому році по інфраструктурі українській енергетичній, вони себе, можна сказати, не виправдали, адже Адже українська енергосистема змогла відновитися, і одна ракета російська, там крилата ракета чи балістична, вона коштує від 10 до 15 мільйонів доларів. Тому, мабуть, вони, так сказати, здійснюють іншу стратегію, і їх більше зараз турбує саме об'єкти військово-промислового комплексу. Але це не означає, що вони не будуть масово обстрілювати і основні наші генеруючі потужності в цьому році. Можливо, у них стратегія змінилася і полягає в тому, що вони дочекаються вже початку осінньо-зимового періоду, коли не буде часу на відновлення енергетичних об'єктів, тоді можуть задавати нових ударів. Тобто це теж варіант не можна виключати, і в зв'язку з цим нам потрібно більше закачати природного газу в підземні сховища, тому що основна проблема – це теплозабезпечення, а воно у нас тримається на природному газі. Ну і також за можливості потрібно захистити об'єкти газовидобутку.
Скажіть, будь ласка, а от взагалі цікаво, наскільки Україна протягом останніх півроку року готувалася до потенційних можливих обстрілів, тому що, я пам'ятаю, були новини і в 23-му році, і в 24-му, що от потрібно там розподільчу систему розвивати, потрібно якось в регіонах там встановлювати газові установки, ще якісь версії. Але якби всі казали, ну на це потрібно час, там півроку, рік, щоб це обладнання зайшло в Україну, поки його встановлять, сертифікують і тому подібне. І от наче виглядає, що цей рік пройшов, але цікаво, чи відбулися, власне, ці зміни, тому що з того, що я бачу, це лише ініціативи приватних компаній, які самі для себе щось роблять, швидко інвестують і готуються до можливих відключень. А от на рівні держави якось таких новин багато не було. Або, можливо, їх спеціально не публікують, щоб не привертати до цього уваги.
Ну, дійсно, ви праві, що приватні компанії більш швидко приймають рішення, вони більш гнучкі, вони закупили значну кількість обладнання. Це насамперед для децентралізованої генерації, це газова генерація невеликої потужності порівняно, там, до 20 мегаватт. Це так. Ну, крім того, треба сказати, що відновлення енергетичної інфраструктури відбувається в щодобовому і в щогодинному режимі в Україні 24/7. Всі компанії над цим працюють, і державні, і недержавні компанії. Значить, якщо брати, наприклад, ключову компанію «Укренерго», то вона у нас найкраще, на мій погляд, підготувалася до ударів і вчасно там керівництво зреагувало і спрацювало на випередження, і практично там захистили майже всі об'єкти на сьогодні ключові другим рівнем технологічного захисту. Тобто це від дронів, від прямого влучення ракет. Значить, тому, ну, в принципі, дійсно, тут ще в чому проблема, наприклад, в той же газовій генерації, будівництві її, тому що збудували, то збудували, але значить, у нас існує проблема з газом, да, тобто у нас дефіцит газу, крім того, він подорожчав, і якщо працювати, значить, чисто для вироблення електричної енергії без когенераційної установки, без когенераційної складової, тобто щоб вироблялася електроенергія і тепло, тоді це збитковий процес. Значить, а теплова енергія у нас, на жаль, теж вона базується, вона може бути дійсно, якщо в комбінованому режимі, то це може бути і нормальна діяльність, але не всі у нас працюють і можуть працювати установки в когенераційному режимі. Ну, крім того, теплова енергія у нас регулюється і в багатьох випадках, в деяких регіонах не покривається, значить, витрати на виробництво тепла через дуже дорогий природний газ. Це теж проблема. Що стосується інших видів децентралізованої генерації, то сонячна енергетика розвивається, ви знаєте, потужно. Ну, не завжди виправдано, тому що у нас на сьогодні є дефіцит балансуючих потужностей, тому доводиться інколи обмежувати сонячну генерацію. Вітрова енергетика у нас зараз 7 проєктів реалізується, теж в Полтавській області планується, на Миколаївщині, там друга черга Тилігульської, значить, ВЕС, і на заході України там 4 електростанції будуються вітрових. Ну і безумовно, що не треба забувати також про біопаливо. Тому, в принципі, процес іде в позитивному напрямі, і ви знаєте, що, наприклад, є план достатності у компанії «Укренерго», достатності потужності, там заплановано впродовж там 3-4 років створити нову генерацію, там десь близько 11 гігават, і насамперед йде фокус на децентралізовану генерацію, це вітрову, сонячну, біоенергетику і газову генерацію як балансуючу. Тому що без балансуючої генерації ми не зможемо розвивати відновлювальні джерела енергії так, як нам це хотілося. І це, мені здається, правильний напрямок, він набагато більш вірний, ніж, наприклад, розвивати надзвичайно дорогу та, значить, і довго реалізуємою, значить, опцію з будівництва атомних блоків.
Скажіть, будь ласка, а от цікаво, якщо вже про атомні блоки, я читав, що навесні 3 з них вивели на ремонт, потім їх, я так розумію, під зиму повернуть, щоб було більше енергії в доступі на постійній основі. Ці ремонти, вони зараз ідуть в плановому режимі, чи є якісь затримки, чи навпаки все контрольовано, так як і має бути з року в рік?
Ну, це ж, ви знаєте, ця інформація закрита, тому що ми знаходимося, зрозуміло, в стані війни, і насправді не три блоки, три блоки на сьогодні вони в ремонті саме на сьогодні, 6 працюють, але у період, значить, від весни до опалювального сезону мають бути відремонтовані та перезавантажено паливо на всіх 9 атомних блоках. Да? Тобто, тому процес дійсно він, так сказати, триває, ну, на мій погляд, в нормальному режимі, і вони по черзі одні блоки виходять в ремонт, інші виходять з ремонту. Тому я думаю, що тут якихось великих проблем немає. Ну, дійсно, тут є певні застереження, що блоки там ремонтуються в пришвидшеному режимі, але за це відповідає компанія «Енергоатом», має слідкувати за цим процесом Державна інспекція ядерного регулювання, тому це зона їхньої відповідальності.
Якщо взяти трохи от загалом і поговорити про майбутнє, як ви бачите зараз Україна готується до зимового сезону, чи якісь дії обіцяні втілюються в життя, ремонти проводяться, не знаю, закупівля, закачка газу в сховище, відповідно, тому що ви от вже сказали, що їх так само обстрілюють, і там з того, що повідомляється, останнім часом досить таки багато росіяни обстрілюють саме видобуток природного газу і місця його зберігання для того, щоб пошкодити інфраструктуру. Очевидно, що в самі ці місця зберігання вони не зможуть дістати. Але от цікаво, знаєте, розуміти, що буде взимку, бо я пам'ятаю, минулого літа вже, мені здається, навіть представники енергетичної сфери України казали, готуйтеся до того, що зима буде складна. І я так розумію, що якісна підготовка, те, що Росія почала зменшувати трохи обстріли, привело до того, що ми практично не відчули, ну, в великій кількості великих міст не відчули ось цей дефіциту енергії. Цікаво розуміти, до чого нам готуватися цієї зими.
Ну, цієї зими найбільший виклик – це дефіцит природного газу. Ну, причини відомі. Це насамперед обстріли і руйнування газової інфраструктури навесні цього року. Ну і друга причина – те, що у нас, на жаль, в підземних сховищах недостатньо було закачано газу і зберіглося. Тобто не подумали, значить, в уряді, що під час війни потрібен певний стратегічний запас в підземних сховищах. Тому це найбільша проблема. Нам орієнтовно треба близько 4,5 мільярдів кубічних метрів імпортувати, плюс закачувати власного газовидобутку. Всього для такого надійного проходження опалювального сезону необхідно мати до 20 жовтня десь приблизно 9 мільярдів кубічних метрів газу, активного газу мається на увазі, тому що є ще 4,5 мільярди буферного газу. На сьогодні, за даними НСОГ, це система операторів природного газу, значить, у них в підземних сховищах зберігається близько 3,2 мільярдів кубічних метрів, тобто треба закачати ще,
Качати і качати.
да, ще дуже багато, але закачка йде, головна тут проблема в грошах.
А як в Україні з фінансуванням? Тому що, наскільки я пам'ятаю, були наче переговори з Норвегією, що вона зможе виділити, здається, ледь не мільярд євро на допомогу нам з цим. Можливо, є ініціативи ще від інших країн?
Ну ні, там не менше виділяють, там ж разом з Європейським банком реконструкції і розвитку щось вони 450 мільйонів євро. Це недостатньо грошей, там, ну, є ще гроші Нафтогазу, і нам не вистачає ще на закупівлю приблизно від 1 мільярда євро до 1,5 мільярда євро. І технічних проблем у нас не існує, тому що у нас ми можемо качати газ із Польщі, з Румунії, з Угорщини, Словаччини, також через Грецію ми можемо качати, з грецьких терміналів. Тому проблем нема технічних, є проблеми фінансові. Головна задача зараз уряду – знайти гроші для імпорту газу.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Якщо ми говоримо про українську енергетичну незалежність, багато говорили, ви вже згадали атомні електростанції, багато говорили про те, що Україна хоче добудувати два блоки Хмельницької АЕС і начебто збиралася купувати обладнання в Болгарії, але вона заборонила, Заборонив їхній уряд це робити, продавати. Але, я так розумію, амбіції добудувати все одно не зникли. Що зараз з цим проектом, куди він рухається? Тому що було багато критики через його дороговизну, через його складність, це через те, що 10 років займе мінімум, і можна ще уявити, скільки грошей було б витрачено нерелевантно до цієї задачі. Цікаво, що з цим проектом і взагалі, чи буде Україна далі продовжувати в інших місцях будувати АЕС?
Ну, нікуди він не рухається, оскільки Болгарія вирішила, що вона сама буде реалізовувати певні проекти. Вони пов'язані, ці проекти, саме з штучним інтелектом. А штучний інтелект забирає багато, споживає електричної енергії. Разом з американцями вони планують збудувати себе ці блоки, реалізувати ці проекти. Тому, ну, на сьогодні це таке дуже-дуже велике питання. Ну, також треба сказати, що будівництво атомних блоків під силу тільки на сьогодні дуже багатим країнам, дуже багатим, оскільки це дуже таке дороге задоволення, причому воно не тільки коштовне, але також воно дуже довго продовжується. Тобто ми бачимо, скільки у Франції довго будувалися блоки, у Великобританії, причому ціна цих блоків у Франції десь на 12-14 мільярдів євро за 1 гігават, а в Британії взагалі до 20 мільярдів євро. Ну, це фантастичні суми. Я думаю, що ми тих сум не потягнемо, безумовно. І ці блоки, що болгарські, начебто вони є, це тільки 30% всього обладнання необхідного для реалізації проєкту, 70% треба ще закуповувати, невідомо де його брати. Ну, там куча технічних проблем, я не хочу про це говорити. Ну, на мій погляд, що цей проєкт не буде реалізований. І, в принципі, нам треба концентрувати свою увагу більше, якщо брати ядерну енергетику, насамперед на малі модульні блоки атомні, вони дешевші і вони так сказати, і плюс вони можна їми маневрувати енергетичну систему, а це для нас дуже вигідно. Ну, зараз є різні проекти. Один із них це полягає у тому, що, наприклад, будують малий атомний блок і малий атомний реактор, і Разом з цим він може виробляти і опріснену воду, і також водень. Тобто це, на мій погляд, і маневрувати таким чином енергетичну систему. Тому я думаю, що енергетика майбутнього ядерна саме за малими ядерними блоками, з гнучкими, з маневровими, з виробленням ще побічної продукції, ну, насамперед це водню, можливо, опріснення опрісненої води або інших якихось корисних речовин хімічних.
Ще хочеться зрозуміти, все-таки Україна має ще 6 блоків, які просто зараз знаходяться в окупації. Що зараз відбувається з Запорізькою атомною електростанцією? Яка ситуація там? Тому що новин зараз поменшало і не зрозуміло, яка ситуація там.
Ну, ситуація там дуже проста. Ці блоки, всі 6 блоків з вересня 2022 року знаходяться у стані холодного зупинення. Це найбільш безпечний стан. І наш Державна інспекція із ядерного регулювання ніколи не дасть, на мій погляд, дозвіл на те, щоб ці блоки були переведені в інший якийсь більш небезпечний стан, тим більше в експлуатаційний стан роботи. І на сьогодні там неможливо, на мій погляд, запустити ці блоки в роботу через дуже велику низку проблем. Ну, це насамперед і проблеми з охолодженням, значить, елементів ядерного палива, там і в реакторній зоні, і в зоні витримки ядерного палива, інше обладнання, оскільки Каховська ГЕС, вона знищена. Також проблеми величезні там з персоналом. І крім того, невідомо, яким чином Росія взагалі, чи вона здатна запустити чисто технічні ці блоки, чи ні. Розумієте? Тобто це великі ризики, дуже великі ризики, і про це говорять і наші експерти, і міжнародні, навіть МАГАТЕ каже, що, в принципі, ці блоки мають і перебувати в стані холодного зупинення до закінчення бойових дій.
Скажіть, будь ласка, а от коли була якась трохи активніша фаза переговорів, ніж зараз України і Сполучених Штатів і Росії, увага також приділялася Запорізькій атомній електростанції. Як тоді планували з нею розібратися, тому що там наче говорили, що її навіть американцям хочуть віддати під їхній контроль. І на вашу думку, наскільки взагалі за умови готовності Росії сідати за стіл переговорів, якийсь із цих сценаріїв був би реально втіленим? Якщо можна, от 2 хвилинки.
Ну, Росія готувала для нас пастку. Вона готувала пастку за допомогою, використовуючи Сполучені Штати Америки. Вона хотіла, щоб Сполучені Штати Америки змусили нас піти на якусь угоду, і що начебто, щоб частина електроенергії подавалась на окуповані території, частина на Україну. Але це була пастка, тому що як тільки б Україна дала таку згоду, і Сполучені Штати, вони надіялись натиснуть на Україну, тоді б відразу би що відбулося? Тоді б вони обстріляли наші лінії електропередач, що заживлюють цю станцію з нашої сторони, і переключилися повністю би на заживлення з окупованих територій. І таким чином, значить, вони би намагались легалізувати цю станцію в своїх руках, прикриваючи, значить, цю опцію з ядерною безпекою. Але дуже добре, що Україна не потрапила в цю пастку, і на сьогодні, на мій погляд, Росія вже до цього проекту охолола.
Дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватись та відповісти на мої питання. Нагадаю нашим слухачам, Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова, був зі мною на зв'язку. Ми говорили про ситуацію в українській енергетиці, тому що, думаю, переважна більшість населення, яке перебуває, проживає в Україні, помітило, що останні місяці, порівняно з минулим роком, з позаминулим роком, ми не бачимо відключень. Немає ось цих графіків відключення світла, ліфти працюють, заклади працюють, світло є, все добре. Але, звісно, потрібно готуватися до того, що може бути взимку, тому що зараз Україна менше страждає від обстрілів саме енергетичної інфраструктури з сторони Росії, тобто вона змінила трохи свою тактику і інколи ракети чи шахеди потрапляють по якимось інфраструктурним енергетичним об'єктам, але це не є на даний момент саме російською стратегією. Тому Україна планово проводить ремонти, заміну, залив свіжого палива до АЕС і продовжує працювати над якоюсь стратегією стосовно того, аби в майбутньому не було також проблем, тобто мова про децентралізацію ось цієї інфраструктури генерації електрики. Хоча, знову ж таки, новин про це не так багато, але будемо за цим слідкувати. Зараз мої колеги підготували свіжий випуск новин та повертаємося до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.